Доброго дня, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні з вами я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця". Перш за все, сьогодні ми будемо з вами готувати борщову заправку, або будемо, можна по-іншому назвати квасоля з овочами. Але перш за все, як будемо перед тим, як ми будемо, зараз я буду вам розказувати свій рецепт, я хочу вас попроситися підписатися на мій канал, ставити лайки, ставити дізлайки, пишіть коментарі. Дуже запрошую вас до цього, до спілкування, так сказати. Так, значить так, наша квасоля з овочами. Інгредієнти. Тут у мене інгредієнти настроєні на дві порції. Для того, щоб не гратися по два рази, салат, ця заправка ця борщова дуже смачна. Її можна їсти як самостійну страву, з неї можна варити борщ. Все получ-, вона дуже смачна. Так, інгредієнти. На одну порцію йде три літри томатного соку, один кілограм цибулі, один кілограм моркви, один кілограм перцю. Перцю ратунда треба, щоб був, або каліфорнійське чудо такий, щоб товстостінний. І один кілограм вареної квасолі. Так, це із такого. Далі йде пів кілограма цукру. По рецепту там йде пів літра олії. Ну, я робила, воно занадто як пів літра олії. Я беру на дві порції пів літру, а взагалі беру стакан олії. Це я нарихтувала на дві порції, взагалі стакан олії беру, так? І сто п'ятдесят грам уксусу і дві столових ложки солі. Так? І значить так, все це е, сок томатний накрутили, цибулю накришили кубиками, моркву натерли, е, це, цей перець покришили кубиками, так? Квасолю замочили, бажано на часа два-три замочувати, щоб воно не ду, щоб воно не дуло і щоб воно було дуже смачне, треба квасолю замочувати перед тим, як варити. І квасолю зварити до напівготовності. Отак, щоб вона наче й готова, але не розлазиться. Так, і тепер, значить так, ставимо сок томатний на газ і варимо просто самий томатний сок, без нічого не додаючи, одну годину. Ставимо. Отак. Як закипить, засікаємо, вариться одна година. Далі будемо все робити поочередно. Так, сок наш томатний покипів. Тепер засипаємо всі інгредієнти. Всі інгредієнти засипемо і поставимо, нехай кипить.
Так, і так, усі інгредієнти наші засипали. І варити будемо одну годину. Так, з часу закипання будемо варити одну годину. Так, і так наша заправка повністю готова. Получилося із з двох порцій заправки двадцять, двадцять одна півлітрова баночка нашої квасолі з овочами, можна сказати, борщової заправки. Як, як хочеш, можна її назвати. Її, як, так як вказала, і ще раз повторюю, можна їсти як самостійну страву і можна брати як борщову заправку. Воно ідеальне, що так, що так. Дуже смачне, дуже ситне. Відкрив бочечку, сів, з'їв, чи поснідав, чи пообідав. Ну, я думаю, що так, поснідав, пообідав на вечерю, може трохи вже таке вже чересчур ситне. А е, трохи залишила, то е, можна й попробувати ось отак, що видно, і перець кусочками, і квасолька, і цибулька, і морквочка. Все дуже-дуже гарно смотриться, дивиться і дуже, а ну, дуже смачна, ситна страва. Так, що так, дорогенькі мої, готуйте борщову заправку за моїм рецептом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно, коли буду бачити, що ви дивитеся, ставите вподобайки, коментуєте. Буду знати, що мені треба кудись рухатися вперед, щось, якісь відео далі знімати. Так що з вами була Гончарук Алла і мій канал "Будні сільського підприємця".